Я хочу сказати, що той скандал, який роздувається навколо того, що всі фільми хочуть прибрати з українських кінотеатрів і всі англомовні фільми в дубляжі більше не будуть в дубляжі, а будуть просто відтитровані, і таким чином українців хочуть підштовхнути до кращого вивчення англійської мови через вивчення англійської і через занурення певних сфер українського життя в англомовний простір. Я подивилася проєкт закону про підтримку англійської мови, і у мене є багато запитань до цього проєкту, тому що це просто набір тез. Я не вважаю, що це навіть близько схоже до закону, це сирий документ, і я думаю, що його будуть дуже багато разів змінювати. Але моє ставлення до того, що відбувається в Україні, це те, що мені здається, що у нас дуже багато документів приймається на підтримку чогось без урахування того, що у нас взагалі немає достатньої кількості підтримки для українського. І про це, як не дивовижно, я говорила в одному своєму ефірі 2 роки тому. Тоді контекст мого ефіру, який дуже сильно перекликається з сьогоднішньою тематикою, стосувався, зокрема, того закону, який був прийнятий Верховною Радою України. Закон просто ще більш сирий і більш недолугий, ніж той, про який я говорю зараз, але він, здається, був навіть прийнятий. Закон про протидію антисемітизму. І тоді я записувала такий ефір. В країні, де наш президент і багато інших функціонерів уряду і парламенту є євреями. В країні, де рівень антисемітизму один із найнижчих в Європі. Але наші слуги народу вирішують просувати саме таку важливу тему, як антисемітизм, у суспільстві, де українофобія звучить просто на кожному кроці. Ніхто не піднімає тему колабораціонізму, ніхто не піднімає тему українофобії, хоча кожен тиждень ми бачимо якихось малохольних жіночок, які говорять на відео, що українці – це бидло. Або, ну, навіщо ходити далеко? Я розумію, що закон про українофобію ніколи не з'явиться, тому що у Верховній Раді сидять ті люди, які першими ж за цю українофобію і загримлять.
І в той момент, коли Володимир Зеленський говорить про те, що він хотів би змінити правила гри кіноіндустрії і зробити те, що змінить український кінематограф назавжди і зробить його такого ж рівня, як і європейський, водночас з цим в той же проміжок часу слуги народу починають відстоювати право українських кіновиробників виробляти продукт не українською мовою. Тому що навіщо задовольняти українців кінематографічних продуктів, якщо можна робити продукт для російської аудиторії, а українцям просто залишати недоїдки. І роблять вони це найгидотнішим способом.
Ми не в країні рожевих україномовних поні живемо. Розумієте?
Розумієте, ми живемо не в країні рожевих україномовних поні, говорить депутат Верховної Ради Микита Потураєв. І я розумію, чому зареєстрований закон про антисемітизм. Тому що, якби був зареєстрований закон про українофобію, то половину депутатів можна було б судити за цим законом. Але йдемо далі.
Ми не в країні рожевих україномовних поні живемо. Розумієте? Це інша країна, називається Україна.
Інша країна називається Україна. Дуже важко здогадатися, що країна, яка називається Україна, може бути україномовною. Це просто нонсенс. Хто може взагалі таке припустити? Ми не живемо в країні якихось рожевих україномовних поні. Я не рожева, я фіолетова сьогодні. Я фіолетовий україномовний поні. І от Микита Потураєв дозволяє собі виголошувати це привселюдно. І далі розповідає, що, виявляється, Україна різна.
Це інша країна, називається Україна. Вона різна, з різними глядацькими звичками, уподобаннями і так далі.
Ви знаєте, оця історія і сам виступ Потураєва, і те, що я проводжу паралель між законодавством, яке так необхідне для українців, для того, щоб захищати їх від українофобії, і законодавство, яке, ну, антисемітизм – це теж важлива штука, від якої треба захищатися, але, ну, давайте ж починати все-таки з взагалі власних інтересів. Давайте ж будувати базис, а потім до нього всі ці надбудови. Тим більше, що, знову ж таки, мені здається, от із свіжого головний рабин України закриває тему антисемітизму в Україні, і, зокрема, антисемітизму з боку бійців Азов. Це один із твітів, який я побачила нещодавно, і мені хочеться з ними вам поділитися. Тут він зустрічається з Владиславом Жайворонком. Як ви бачите, тема антисемітизму азовців і нацизму Розкриває рабин і закриває її повністю. Так от, що я хочу сказати? Звичайно, важливо обробляти певні питання і просувати інтереси певних гравців, мов, культур, явищ, зупиняти хейт, я не знаю, зупиняти зневагу до чогось. Да, це все важливо. Але ми вже розібралися зі своїм. У нас вже все нормально з українським кінематографом, з мовою українською в кінотеатрах, що нам треба українську просто витісняти з кінотеатрів, бо мова йде для багатьох про це. І, знову ж таки, мені здається, що, по-перше, комунікація з цього приводу дуже погана, як завжди. А хто у нас за це відповідає? Ну, звісно ж, не Олександр Ткаченко, ви що, в жодному разі. Але питання в тому, що найважливішим для нас зараз побудувати міцну базу для себе, а потім уже до цієї міцної бази робити надбудови в типу захисту англійської мови і просування її. У нас з українською вже все нормально, вже все всі вивчили. Питання. З українською все нормально? А що тоді оцей от поц 2 роки тому розповідає, що ми не країна україномовних поні? А хто ми? Ну, 2 роки тому у нас була очевидна проблема. Чуваки відстоювали російську мову в кінематографі. Минуло 2 роки, з українською ми не все порішали, взагалі не все. Але у нас тепер відстоювання англійської мови йде. Мені здається, що треба якось розібратися з підтримкою українського для початку. Розібратися так раз і назавжди, зробити міцну базу, а потім уже туди надбудовувати. А давайте таку опцію, давайте такий пиріжок, а давайте то, або давайте то. А то ми хочемо пиріжки зробити, тіста у нас немає, вот там от говна, гора говна есть, ну пирожки с говном мы можем сделать только из говна, а теста нет. І от у нас от так оце все відбувається. Тож, коли я чую величезні обговорення стосовно того, що нас хочуть щось сильно покращити, для англійської мови, зокрема, то я навіть з сьогоднішнього ефіру про Кобзаря згадую. А от з кобзарями в парку в Харківському все нормально, вже все порішали, підтримали українське. Тепер можна і Святу Лободу туди випіхати. Чи все-таки треба, давайте зробимо захист для українського в Україні, чим ніколи ніхто не переймався. І про це мої проєкти «Зоряні війни», які сьогодні не вийшли, тому що, ну, таке повідбувалося, що мені треба було про щось інше зробити ефір, і я от зробила про те, що зробила. А з приводу титрів дуже слушно написала Надійка Блумквіст, по-моєму, написала у Фейсбуку стосовно того, що український дубляж одне з найкращих українських явищ, які є. А от українські титри
Чартерними рейсами у відпустку на відпочинок. Сьогодні держава надає максимальне сприяння туроператорам та перевізникам, щоб вони забрали українських туристів з віддалених куточків світу.
Це я вбила Еріку і український дубляж. Але насправді, знаєте, в цих обговореннях про український дубляж і про те, що українці будуть дивитися піратські сайти і так далі, от питання в тому, що ми все-таки йдемо в Європу. А чому ви з такою вірою дивитеся на цілу цю індустрію, що загинається, піратського контенту? Ми, як європейська держава, повинні убезпечити виробників контенту від піратства і зробити все, щоб ця культура просто відмерла. Натомість всі так біжать в наше світле майбутнє і закладають там величезні пласти людей, які споживають піратство. Піратство – це як відсутність гігієни, мені здається, зараз. Ми вже зараз переходимо на інший щабель. Я бачу, як український контент отримує підтримку від глядачів, тому що все більше людей розуміє, що платити за контент потрібно. Ця культура змінюється. Ці люди вирощують нові покоління. Їхні діти ніколи не будуть брати контент просто так, вони будуть його купувати. І я думаю, що насправді школа дубляжу має розширюватися, тому що у нас є всі ці мегаги, яким треба продублювати серіали українською мовою, і частково вони цим уже зайнялися, з того, що я бачу з наповнень в Мегаге. І що я хочу сказати, дубляж там теж потрібен. Тому мені здається, що ця індустрія буде тільки розвиватися. Бо, знову ж таки, в прокат фільмів виходить, ну там, в хороші часи більше, але зараз взагалі мізерна кількість. А нові серіали з сезонами виходять отак от, як пиріжки. І все це теж треба озвучувати. І все це подавати не через піратство, а через мережі, які займаються цим професійно і дають за певну копійку людям доторкнутися до контенту. І мені здається, що за цим і є майбутнє. А бідкатися з того, що у нас піратство буде процвітати і всі будуть качати через сраку, ну, чесно кажучи, я не розумію, як можна дивитися кіно з перебивками про казіно «Золотой дождь», чи яку, я не знаю, ну зараз оці всі казіно, да, вони ж роблять дуже багато озвучки і вмонтовують в свою рекламу. Я навіть не знаю, як називаються ці казіно, тому що такого не дивлюся, тому що мені здається, що це антигігієнічно. І мені здається, що культура гігієни, зокрема інформаційної, зокрема стосовно контенту, теж має розвиватися у нас. Тому замість того, щоб бідкатися стосовно того, що всі перейдуть на піратство, давайте все-таки виховувати у українців огиду до піратського і вкраденого.